Ранок починається не з кави. Сьогодні в мене день курника. Не знаю, як у кого, але я просто не переношу, коли з'являється неприємний запах в курнику. Через немалу кількість птиці раніше доводилося часто змінювати підстилку. Це забирало багато сил та часу. Але як подумаю, що кури цим постійно дихають, все перевертається. Тому обрала для себе помічника, який повністю мене задовільнив. Засіб «Свіжий курник плюс». В ньому навіть назва говорить сама за себе. Він у вигляді порошку, що дуже зручно у використанні. І одна з його функцій – це поглинання вологи та аміаку. Прибираю брудну підстилку і буду обробляти. Потрібно в середньому 100 грам на метр квадратний. Якщо підлога дерев'яна, треба гарно просипати і щілини, бо засіб також працює проти паразитів. Приділяю увагу і гніздам. Стелю свіжу підстилку, яку також просиплю порошком. Так підстилка буде зберігатися сухою ще довше. Звісно, вичищати все одно в курнику прийдеться, але вже набагато рідше. Замовити засіб ви можете в магазині Агросіліка, перейшовши на сайт або зателефонувати по номеру, який вказано в описі профілю. І, до речі, доставка у виробника від двох пачок безкоштовна.